Вітаю, друзі, на каналі. Вирішив зняти відосик про Memefi, скільки мені насипали на два аккаунти і як заклеймити, все інструкція, все як вивести на біржу O K X. Так що дивимося, ставимо лайки, підписуємося і, коротше, погнали. І так, друзі, свої результати насчет тапалок оцієї Memefi я викидав у Telegram-каналі, хто бажає, той підпишеться. Так, ось виходить, з одного аккаунту триста вісімдесят сім, на іншому аккаунті сто дев'ятнадцять. На цьому аккаунті я взагалі нічого не робив. А на цьому, виходить, і вкидав тони, і зірочок, правда, не купляв. Зараз покажу, що в мене тут не все пройдено навіть було. Ось, виходить, зірочок я взагалі не трогав. Це де галочки, це все пройдено. І виходить, за це мені дали, виходить, стільки то монет. триста вісімдесят сім монет. По курсу премаркету це около десь чотирьох доларів. Коротше, повна шляпа така сама, як і хом'як сраний. Коротше, це. Що я вам скажу, ера тапалок уже закінчується. Вже всі тапалки треба вкидати свої гроші. Вже не скажеш, що це заробіток без вкладень. Получається, треба вкидати гроші, на щоб те були реферали, підписуйся на різну шляпу, коротше, дивишся різні відоси. Коротше, повна срань. Ну, побачимо, по скільки ми продамо. А зараз я вам покажу, як заклеймити ці токени, щоб вони прийшли на біржу. Кого немає біржі O K X, посилання під відосом. Даю для всіх знижку двадцять відсотків на комісії. Так що, кого нема, залітайте, реєструйтеся і торгуйте на біржі O K X. Так, переходимо на телефон. Так, заходимо в тапалку Memefi, Play and Earn. Натискаємо Airdrop. Ось де наші токени. Тепер натискаємо Claim Off-Chain. Сюди нам потрібно ввести адрес Memefi і ай ді O K X свого аккаунту. Заходимо на O K X, натискаємо Активи. Тут поповнення, внести депозит у криптовалюті. Тут може у вас не бути, у пошуку пишемо Memefi і натискаємо на нього.
Повзунок переводимо вправо і копіюємо адрес гаманця. Так, вставляємо його сюди. Повертаємось назад в O K X і шукаємо U I D. Натискаємо сюди, потім на цю стрілку, і ось у нас U I D. Копіюємо, переходимо на Memefi і вставляємо. І натискаємо сюди. Мені прийде триста дванадцять монет, получається сімдесят п'ять монет е, комісія. Якщо дадуть, то буду шортити цю парашу. Так що, друзі, з вас підписка, лайкос, якийсь там коментос. Всіх обняв, до наступного відоса.